Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. ХронікиНарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ 8. Частина 2. Люсі, яка стояла на головній палубі і дивилася на корму, почула його. Вона знала, де що лежить, тож притьмом кинулася вниз, вхопила сокиру і злетіла нагору до ляди, котра вела на корму. На самому вершечку драбини Люсі почула гучний тріск, наче падало дерево. Корабель захитався і стрімко рушив уперед. А сталося це тому, що в цю мить різьблена фігурка на кормі відламалась, або тому, що морського змія штовхали особливо сильно, або через те, що він по-дурному вирішив тугіше затягнути аркан. І корабель знову був вільний. Усі були надто виснаженими, щоб побачити те, що бачила Люсі. Кількома ярдами позаду петля морського змія різко зменшилась і зникла у фонтані води. Люсі завжди повторювала, хоча тієї миті вона була настільки збудженою, що то могла спрацювати її уява. Наче бачила на морді істоти вираз ідіотського вдоволення. Безсумнівно, то була неймовірна тупа тварина. Замість того, щоб погнатися за кораблем, вона повернула голову і почала нюхати своє власне тіло, наче намагалася знайти там уламки досвітнього мандрівника. А мандрівник був уже далеко, мчав уперед, гнаний свіжим вітерцем. Члени його команди сиділи та лежали на палубі, тяжко дихаючи та стогнучи. Та невдовзі вони вже могли розмовляти про пригоду і навіть сміятися з неї. А коли принесли трохи рому, всі збадьорилися ще дужче. Всі вихваляли відвагу Юстаса, хоча вона користі й не принесла, та Репічіпа. Наступних 3 дні було видно лише море та небо. Четвертого дня вітер змінився на північний, і море занепокоїлось. По обіді почало збиратись на бурю.
Проте тоді ж, ліворуч за бортом, забовваніла земля. З вашого дозволу, пане, сказав Дриніян, ми спробуємо знайти прихисток поблизу цієї землі. Зайдемо на веслах і перечекаємо у бухті, доки буря не вщухне. Каспіан погодився, але тривале веслування аж до вечора крізь негоду не наблизило їх до суходолу. В останніх променях денного світла вони запливли до бухти і кинули якір. Але на берег того вечора ніхто не зійшов. Вранці вони виявили, що перебувають у зеленій затоці, необжитого на вигляд острова, з посіченими берегами, кам'яниста вершина якої здіймалась угору. Над нею швидко пливли хмари, гнані північним вітром. Мандрівники спустили на воду човен і навантажили його спорожнілими діжками для води. У якій річці ми наберемо воду, Дриніяне? Запитав Каспіан, сідаючи на кормі човна. Здається, в затоку впадає дві. Немає значення, пане, сказав Дриніян. Та, гадаю, ближче до тієї східної, праворуч по борту. Дощ починається, мовила Люсі. Таки починається, сказав Едмунд, оскільки вже добряче лило. Давайте вирушимо до іншої річки. Біля неї ростуть дерева, тож ми матимемо прихисток. Так, давайте, підхопив Юстас. Навіщо марно мокнути? Проте Дриніян і далі керував праворуч, як роблять втомлені водії, які продовжують їхати зі швидкістю 40 миль на годину, поки ти пояснюєш їм, що вони їдуть невірним шляхом. Вони мають рацію, Дриніяне, сказав Каспіан. Чому б тобі не розвернути корабель і не вирушити до західної річки? Як забажаєте, ваша величність, коротко відповів Дриніян. Вчора через непогоду йому випав тяжкий день. До того ж він не любив порад від людей з суходолу. Проте курс змінив. Пізніше виявилось, що це було правильне рішення.
Коли друзі закінчили набирати воду, дощ припинився. Тож Каспіан, Юстас, Певенсі та Репічіп вирішили прогулятись на вершину пагорба та роздивитись околиці. Підйом крізь густу траву та верес видався нелегким. Ані людей, ні тварин, тільки чайки. Досягнувши вершини, мандрівники побачили, що острівець зовсім малий, не більше 20 акрів. З цієї висоти море здавалося більшим, та ще більш порожнім, ніж з палуби чи навіть вершечка щогли досвітнього мандрівника. «Знаєш, це божевілля», – тихо сказав Юстас до Люсі, вдивляючись у східний виднокрай. «Отак плисти, навіть не здогадуючись, що чекає попереду». Та сказав він це лише за звичкою і зовсім не буркотливо, як робив раніше. Залишитись на вершині було надто холодно. З півночі продовжував дмухати свіжий вітер. «Давайте не будемо повертатись тією ж дорогою», – запропонувала Люсі, коли вони обернулися, щоб піти. «Пройдемо трохи далі і зійдемо вздовж іншої річки, тієї, до якої хотів плисти Дриніян. Усі погодились. Тож уже за 15 хвилин опинилися біля витоків другої річки. Це місце виявилось цікавішим, ніж вони сподівались. Невелике, але глибоке гірське озеро було оточено брилами, за винятком вузького каналу, через який річка впадала у море. Тут мандрівники нарешті заховались від вітру і посідали на встелену вереском землю. Повсідалися всі, крім одного. Едмунд тут же підстрибнув, мов ужалений. «Яке на цьому острові гостре каміння!» – сказав він, порпаючись рукою у вереску. «Де ж ця клята штукенція? О, нарешті знайшов. Агов, ніякий це не камінь, це руків'я меча. Олеле, ні, це цілий меч. Чи те, що від нього залишила іржа. Він, мабуть, пролежав тут кілька століть. Судячи з вигляду, меч нарнійський, сказав Каспіан, коли товариство зібралось навколо.
Я теж на чомусь сиджу, повідомила Люсі. На чомусь твердому. Виявилось, що це рештки кольчуги. І ось уже всі навкарачки порозповзались густим вереском у всіх можливих напрямках. Пошуки виявило шолом, кинджал та кілька монет. Не калорменські кресценти, а справжні нарнійські леви і дерева, які можна побачити щодня на ринку в Бобровій Загаті чи Беруні. Здається, це все, що залишилось від одного з лордів, мовив Едмунд. Я щойно про це подумав, сказав Каспіан. Цікаво, хто з них це був? На кинджалі жодних знаків. І знати б, як він загинув. І як ми можемо за нього помститись, додав Репічіп. Едмунд, єдиний з товариства, хто читав детективи, на кілька хвилин замислився. Послухайте, сказав він, у всьому цьому є щось підозріле. Він не міг загинути у сутичці. Чому? Запитав Каспіан. Кісток немає, сказав Едмунд. Супротивник мав би забрати обладунки і залишити тіло. Хто зустрічав таких вояк, котрі, перемігши у битві, дбатимуть про тіло і покинуть зброю? Можливо, його убив дикий звір, припустила Люсі. Це мав би бути страшенно розумний звір, сказав Едмунд, котрий уміє знімати з людей кольчуги. Може, дракон? Висловився Каспіан. Не підходить, сказав Юстас. Дракон на таке не здатний, я добре знаю. Так чи інак, давайте забиратися з цієї місцини, запропонувала Люсі. Після того, як Едмунд завів розмову про кістки, вона більше не могла тут сидіти. Як хочеш, погодився Каспіан, підводячись. Не думаю, що ці речі варті того, аби їх забирати з собою. Спустившись униз, вони підійшли до невеличкої прогалини між камінням, крізь яку річка витікала з озера, і зупинились, милуючись глибокою водою у кільці скель. Якби день був спекотним, хтось без жодного сумніву спокусився б купанням тут, а решта вгамували б спрагу. Скажімо, Юстас був ладен нагнутись і зачерпнути руками воду.
Коли це Репічіп та Люсі одночасно вигукнули: «Дивіться!» Тож він забув про воду і звів очі. Дно водойми було всіяно великими сіро-голубими каменями. Вода вражала прозорістю, і крізь неї виднілась зроблена з золота фігура чоловіка у повен зріст. Фігура лежала до лілиць, простерши руки над головою. І сталося так, що поки вони роздивлялись статую, хмари розступилися, і визирнуло сонце. Золота форма була суцільною з голови до ніг. Люсі подумала, що це найкрасивіша статуя, яку їй довелося бачити у житті. «Оце так!» – присвиснув Каспіан. «Це варто було побачити. Як ви гадаєте, ми зможемо її витягнути?» «Ми можемо за нею пірнути, пане», – сказав Репічіп. «Це не годиться», – мовив Едмунд. «Принаймні, якщо це справжнє золото, суцільний злиток золота. Він надто важкий, щоб ми могли підняти його. А глибина водойми від 12 до 15 футів. Однак зачекайте кілька секунд. Як добре, що я прихопив свій спис для полювання. Побачимо, яка тут глибина. Потримай мене за руку, Каспіане. Я трохи нахилюся над водою». Каспіан взяв Едмунда за руку, і той, нахилившись уперед, почав занурювати спис у воду. Коли спис увійшов наполовину, Люсі сказала: «Не думаю, що та статуя золота. Це так відбивається світло. Твій спис має такий самий колір». «Що трапилось?» – запитали одночасно кілька голосів, оскільки Едмунд несподівано впустив списа. «Не міг його втримати», – задихано відповів хлопець. «Він став надто важким». «Он він на дні», – сказав Каспіан. А Люсі таки має рацію. Він став такої ж барви, як і статуя. Проте Едмунд, який, здавалось, мав якісь труднощі з черевиками, принаймні він нахилився і дивився на них.
Рвучко виструнчився і різким голосом, якому не можна було не скоритись, закричав: «Відійдіть! Геть від води! Всі! Негайно!» Всі так і зробили, не зводячи з нього очей. «Погляньте!» – мовив Едмунд. «Погляньте на носаки моїх черевиків!» Вони трохи пожовтіли, почав Юстас. Вони стали золотими, з чистого золота, перебив його Едмунд. Погляньте, доторкніться до них. З них злізла шкіра, і вони важкі, мов свинець. Аслане всемогутній, мовив Каспіан. Ти ж не хочеш сказати? Так, хочу, кивнув Едмунд. Ця вода перетворює предмети на золото. Спис став золотим. Ось чому так важко було його втримати. Вода лише омивала мої стопи. Добре, хоч що я не був босим, і зробила носаки черевиків золотими. А той бідолаха на дні, самі розумієте. Отже, ніяка це не статуя, тихо зітхнула Люсі. Ні, тепер усе зрозуміло. Він прийшов сюди спекотного дня, роздягнувся на вершечку пагорба, там, де ми сиділи. Одяг зогнив, або птахи розтягли його на гнізда, а обладунки залишились. Він пірнув і... Не треба, зупинила його Люсі. Яке жахіття! І як близько ми від нього були, зауважив Едмунд. Справді близько, погодився Репічіп. Кожної миті будь-чий палець чи нога, чи бакенбард, чи хвіст могли зіслизнути у воду. В кожному разі, сказав Каспіан, ми можемо це перевірити. Він нахилився і зірвав гілочку вереску. Тоді дуже обережно зупинився біля водойми і занурив її у воду. Занурив вереск, а вийняв ідеальну копію вереску з найчистішого золота, важку та м'яку, наче свинець. Король, який є власником цього острова, повільно почав Каспіан, а його обличчя почервоніло.
Невдовзі став би найбагатшим королем на світі. Проголошую цю землю довічною власністю Нарнії, нарікаю її островом золотих вод, а від вас вимагаю зберігати таємницю. Ніхто не повинен про неї знати, навіть Дриніян, під загрозою смерті, чуєте? З ким ти розмовляєш? Запитав Едмунд. Я не твій підданий, це навпаки. Я один з чотирьох давніх правителів Нарнії, а ти підданий великого короля, мого брата. Отже, справа дійшла ось до чого, королю Едмунде, так? Мовив Каспіан, поклавши руку на руків'я меча. Припиніть обоє! Вигукнула Люсі. Вічно так з вами, хлопцями. Що за самовдоволені задиркувати ідіоти? Ух! Дівчинка раптом зойкнула, і всі побачили те, що бачила вона. По сірому схилі над ними, сірому, бо вереск іще не зацвів. Безшумно, не кинувши на них жодного погляду і виблискуючи, наче в сонячному промінні, хоча сонце вже заховалось, повільною ходою пройшов найбільший лев, якого доводилось бачити людським очам. Пізніше, описуючи цю сцену, Люсі казала: він був завбільшки зі слона. Хоча іншого разу розповідала інакше. Такий великий, як кінь. Проте розмір не мав значення. Ніхто не насмілився запитати, що ж то було. Всі знали, це Аслан. І жоден з них не помітив, як чи куди він зник. Лише перезирнулися між собою, мов люди, котрі щойно оговтались від сну. Про що ми розмовляли? Запитав Каспіан. Здається, я поводився як останній телепень. Пане, сказав Репічіп, це місце зачароване. Негайно вертаємося на борт. І якщо мені буде подарована честь назвати цей острів, я дам йому ім'я мертвої води.
Дуже влучна назва, Рипе, мовив Каспіан. Хоча, розмірковуючи про це, я сам не розумію, чому. Погода, здається, покращилась, і я насмілюсь припустити, що Дриніян хотів би рушати далі. Скільки всього ми йому розповімо? Насправді ж, розповідати не було що. Спогади наших героїв про події останньої години виявилися украй плутаними. Їхні величності повернулись на борт, наче якісь зачаровані, сказав Дриніян Ринсові кілька годин після того, як досвітній мандрівник знову плив під вітрилом, а острів мертвої води зник за обрієм. На тому острові з ними щось трапилось. Єдине, що я зрозумів точно, вони впевнені, наче знайшли тіло одного з лордів, яких ми шукаємо. То що ви кажете, капітане? Здивувався Ринс. Що ж, це вже третій. Залишилось всього четверо. З такими темпами ми повернемось додому невдовзі після Нового року. І це добре. У мене залишається зовсім мало тютюну. На добраніч, пане.